Хочу разом з вами пороздумувати над текстами Священного Писання, над Божим Словом. І зараз я вам запропоную тему. Як брат мене представив, що мене звати Олександр, але прізвище моє трошки коротше, ніж він назвав, бо він дописав мені одну букву. У мене не Гроць, а Гроц, без м'якого знака. Чотири букви. Звати Олександр, але от по батькові я вам зараз скажу, і ви забудьте, добре? Не пробуйте його вимовити, бо по батьку мене Рейнгольдович.
Немец, что ли?
Не що ли, а німець. <laughs> Та, я народився, виріс в Казахстані. Це моя батьківщина. Я е, закінчував одинадцять класів російської школи. В дев'яносто восьмому році, в кінці дев'яносто восьмого року я переїхав перший раз до України, але остаточно переїхав вже в двохтисячному році, дві тисячі першому, став громадянином України. Тут женився, тут народились мої діти, і в двадцять три роки ми вже в шлюбі. Останніх п'ятнадцять років я проживаю, несу служіння в церкві, пасторське служіння і викладач в семінарії тут от, в Україні. Багато подорожую по Україні в зв'язку з, з роботою, служінням, з викладанням. І от цих декілька днів ми відвідали Сумщину, бо це для нас теж важливий регіон, за який ми переживаємо, за який ми молимося, на який, чим можемо, стараємося допомагати. Ми молимося за Сумщину, ми десь підтримуємо наших місіонерів, які тут проживають, трудяться, служать, проповідують Євангеліє. Тому ми вдячні Богу, що ці дні для нас вони є цінні, це цінний досвід і знайомство з всіма вами. Хай вас Господь тут благословить і береже, і допомагає вам у, у вашому житті. Я хочу прочитати вам текст Священного Писання. Це буде Євангеліє від Матфія. В Святій Євангелії є ось такі слова. Євангеліє Матфія, двадцять четвертий розділ. І от Ісус каже такі слова, тридцять сьомий вірш. Адже так, як було за днів Ноя, таким і буде прихід Сина Людського. Бо так як ті дні, в ті дні перед потопом їли, пили, одружувалися, виходили заміж, і аж до того дня, коли Ной увійшов в ковчег, і ніхто не знав, аж ось пройшов потоп і забрав усіх. От таким і буде прихід Сина Людського. сорок другий вірш. Отже, пильнуйте, Бо не знаєте, якого дня прийде наш Господь. Тож пам'ятайте, що коли б господар знав, у яку сторожу приходить злодій, він пильнував би і не дав би підкупати свого дому. Тому і ви будьте готові, бо Син людський приходить тієї години, про якої не думаєте. І так, цей текст Священного Писання говорить про те, що ми маємо бути готовими до чогось. А конкретно готовими до приходу Господа Ісуса Христа. Ви зауважили, як багато по світу в різних країнах почали говорити про апокаліпсис, про кінець світу, такі терміни, фільми знімають про кінець світу, про якісь катастрофи. Люди живуть без надії, в страху, що гряде на вселену. Ми бачимо, як примножилися військові конфлікти, збройні конфлікти по всій землі. І особливо війна в Україні, в Ізраїлі, там на Близькому Сході, вона загострила ці всі роздуми, балачки. І люди, особливо які не читають Священне Писання, які не є християнами, живуть в страху. Ми ж, які досліджуємо Боже Слово і віримо в Господа, от ми читаємо, що ми маємо бути готовими, готовими до зустрічі з Богом. Кожному доводилось бути в таких ситуаціях, коли нам треба бути готовим. Кожен з вас був в такій ситуації чи ні? От, наприклад, готовим до уроків. Буває таке, що вчителька так по журналу веде, так, до дошки піде, і ви голови свої так ховаєте під парту, да? Тільки би не мене. А коли ти готовий, сміливий, та можна я, можна я, бо я готовий. Бути готовим до екзамену, бути готовим до перевірки якихось там е, документів, або е, бути готовим до перевірки на роботі. Кажуть, прийшла перевірка, наприклад, там санстанція або що. Треба бути готовим. Але от є такі випадки, коли ми знаємо, налаштовуємо себе, нас попередили, у мене екзамен, я буду здавати на посвідчення водія. І ти знаєш, ти налаштовуєш себе, що треба бути готовим, готуєшся. Але є такі ситуації, коли ти не знаєш, Коли щось станеться, а треба бути готовим. Ну, наприклад, справа пожежників. Скажіть, пожежники знають, коли буде пожежа? Ні, не знають. Дзвінок, адреса така-то, пожежа. І вони, вони завжди мають бути на чеку. Завжди бригада, пожежні команді, вона на поготові, машина має бути заправлена водою. От говорять, ви чули, да, за ці пожежі в Лос-Анджелесі, в Штатах, де повигорали цілі квартали, особливо заможних людей. І кажуть, пожежники приїжджали, під'єднувалися до гідрантів, крани відкривали, а води нема. Чомусь не були готові, не було води. Бачите, пожежа не попереджає тебе, що я до тебе прийду. Не знають пожежники. Багато інших таких є професій, де люди мають бути готові постійно. Мама Даші, вона працює реанімаційною медсестрою. І от вони постійно мають бути на поготові, тому що в будь-яку мить до їх можуть привести людину в критичному стані, чи Д Т П, чи інфаркт, там, інсульт і так далі. І їм треба рятувати людину. Треба бути готовим постійно. Отак Слово Боже нас навчає, що до вічності треба бути готовим завжди. Кажуть таку поговірку, що молодий може померти, а старий мусить. Ви знаєте, що є така статистика на планеті Земля, і я їй довіряю, що із всіх ста відсотків людей, які народились на цій землі, всі сто відсотків помруть. Ну це так. Рано чи пізно ми всі відійдемо від цієї землі. І от Біблія нас навчає, Святе Боже Слово, що ми маємо бути готовими до вічності. В моєму пасторському служінні, як священнослужитель, я вже понад двадцять років звершую пасторське служіння, мені доводилося ховати різних людей. Я хоронив людей, у нас в церкві дідусь помер, якому було дев'яносто шість, дев'яносто три роки, вісімдесят сім, вісімдесят п'ять, різних людей. Комусь шістдесят, комусь сорок. Наймолодша людина, яку ми ховали, звершували похоронне служіння, у нас у церкві, у нашій одній сім'ї, е, втопилася п'ятирічна донечка. Влітку, е, поки от мама десь там поралася собі на огороді, Маленька донечка десь пішла, поруч у сусідів ставок, і знайшли вже її, от, втопилася. І це важкі були похорони, тому що ховати в дев'яносто шість років – це одне. Ми десь сумуємо, наш тато, наш дідусь там помирає. І для нас це все одно втрата, ми плачемо, але десь от внутрішньо ми налаштовані, що прийшов час. Це вже такі природні похорони в старості. Но коли в домовині лежить п'ятирічна донечка, і батьки плачуть, riдають. Або ж у нас є одна сім'я, в яких втратили синочка, вісімнадцять років мало бути. Був на, в Європі на роботі, заробив грошей, приїхав за велику суму грошей, там п'ять тисяч доларів, що він купив собі мотоцикл. Такий мощний японський мотоцикл, і розбився на ньому на смерть. вісімнадцять років. Тобто ці всі випадки, я думаю, і в вашому селі, якщо піти на цвинтар, то ми побачимо там дати, ми побачимо і старі люди поховані, і молоді люди. А тим більше і зараз цей час війни в Україні, загинули в нас, в нашому селі вже десятки, понад тридцять людей, і то молодих людей, які загинули. Молоді вдови в нас полишалися з маленькими дітками на руках. Це все життя реально говорить про те, що ми всі маємо бути готовими до вічності. Що значить бути готовим до вічності? Що значить бути готовим до вічності? Перше, я вам три речі хочу сказати. Перше, бути готовим до вічності – це значить бути в мирі з Богом. Це значить бути в мирі з Богом. Бути в мирі з Богом значить покаятися в своїх гріхах, прийняти Христа як свого особистого Господа і Спасителя і жити для Бога. Тобто покаяння, праведне життя, віра і надія – це є основою готовності до зустрічі з Богом. Я не народився в християнській сім'ї. Мої батьки не були віруючими, релігійними людьми. Ну, з дитинства пам'ятаю, що іноді там мама могла раз на рік, ви знаєте, на яке, на яке свято сходити до церкви? На Пасху. І тому мені важко назвати маму такою глибоко віруючою людиною, релігійною, яка би читала Біблію, регулярно відвідувала церкву, вчила би нас молитися. Ні, взагалі було декілька місяців, коли мої батьки розлучились. І я мого батька ніколи ні разу в житті в очі не бачив. Знаю, що десь живе в Німеччині. І вся родина по лінії батька живе в Німеччині.
Мені було декілька років, коли моя мама вийшла заміж друге, в неї був другий шлюб, і народився в неї синок від другого шлюбу. У мене є рідний братик, у нас мама одна, різні батьки, і я дякую Богу за мого рідного брата. Але, тобто його виховував батько, мене отчим, но от наш батько мав алкогольну залежність, вже сильно пив. І в кінці кінців цей змій його погубив. Він покінчив життя самогубством. В підлітковому віці я вже стояв біля домовини мого тата і задумувався про сенс життя, для чого ми живемо на цій землі. Невже я отак маю жити, як мої батьки? А далі я думав про те, що не... а якщо моє життя закінчиться, навіть от в молодому віці, то де я буду? В якому місці я буду? А чи є щось за гробом? Чи це крапка? І за домовиною більше нічого нема. Закопали, в матеньку сиру землю поклали, і все, на тому більше е, ніхто про тебе не згадає, і тебе немає, ти розчинився. Чи все-таки там, за цією домовиною, щось є? А Біблія нам каже, є. І мудрі люди знають, що точно, що є. Що не може бути так, що людина просто тільки народилась, прожила, померла і нічого немає. Біблія говорить про вічність і про два місця у вічності. Є життя вічне, яке можна провести з Богом, а є вічна загибель. Це навічно буде бути відлученим від Бога. І от в моєму серці народилося це бажання бути готовим до зустрічі з Богом. І коли я почав, там, напевно, військовий хоче зайти, чи хтось, подивіться.
Ні, там
Та ні, то воно щось прям ходить.
сусіди.
Ага. І е, для мене стало зрозумілим, що я маю бути готовим до вічності. І коли я почав читати Біблію, мої ці думки, я знайшов підтвердження. Ісус прийшов на цю землю, ми співали про Різдво, привітали вас з Різдвом. І це був його перший прихід. І цей його перший прихід був не для того, щоби судити і карати людей. А Біблія нам говорить, що перший прихід Ісуса Христа був для того, щоб нас спасти. Так написано в Євангелії Івана три шістнадцять. Так Бог полюбив цей світ, полюбив вас. Полюбив вас, Він знає вас у цій місцевості, в цьому селі.
Так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб той, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Слава Богу за нашого Господа Ісуса, який любить нас. І от бути готовим до вічності – це означає примиритися з Богом. Бо по природі своїй люди ворогують з Богом. Я розумію, що на війні, кажуть, атеїстів немає. Але якщо взяти особливо до повномасштабного вторгнення, більшість українців собі жили як хотіли. Грішили. Оця поговірка, як тривога, то до Бога. А так нам Бог не треба, є, ми самі з усами, да? Ми самі знаємо, як жити. І, знаєте, і багато такого було гріховного життя, недоброго життя в українців. І е, скільки є церков по Україні, різних храмів, різних різних Бог благословив цю землю і цей народ, щоб люди йшли до Бога, а люди не хочуть. Не хочуть примирятися з Богом. Знайте, що всім нам колись належить стати перед Богом. І тут питання, чи ти готовий? Чи ти готова? Я знаю, що моє життя може обірватися в будь-яку мить. Я не знаю, скільки мені Бог призначив жити. Зараз вже от е, прожив я, ну давайте так, скільки ви мені дасте? От скільки мені років?
п'ятдесят років.
Що ви мене таким старим зробили? Що я вам такого зробив?
Старість. Олександр Юрійович, це не старість, це юношеский вид сорок п'ять.
Ну все одно щось багато ви мені написали.
Ну, пробачте.
Пробачай, <laughs> я жартую.
сорок три, сорок п'ять.
сорок п'ять, ні, сорок три, ні. сорок чотири, сорок чотири. сорок чотири.
Я думаю, мене
сорок чотири. Я багато їжджу за кермом. Не дай Боже, може бути Д Т П. Може у людини тромб обірватися. Може будь-що статися і все, і отак от. І отут питання, чи я готовий. І я вам хочу сказати, що Боже Слово запевняє, що людина може бути готовою до вічності. І їй не соромно буде стати перед Богом і дати світ за своє життя. Тому пам'ятайте, дорогоціни, що ви маєте бути готовими до вічності. А це перше – бути в мирі з Богом. Примиритися з Богом. Якщо є гріхи, покаятися. Знаєте, Ісус, прости мене. Визнати Ісуса своїм Господом і Спасителем. Друге, що значить бути готовим до вічності? Це означає бути в мирі з людьми.
Це не тільки відсутність конфліктів, а це ще й про щиру любов, про ближнього мова йде в Біблії, про прощення і терпіння. От дивіться, скільки людей сьогодні ворогують. Статистика говорить, що в Україні приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків шлюбів розпадається. Молоді люди, якщо в Сумській області, наприклад, або в Рівненській зареєстрували сто шлюбів за місяць, наприклад, то приблизно через два роки п'ятдесят із них розпадеться, подадуть на розлучення. Така статистика в Україні. Ще певний відсоток приблизно на третьому-четвертому році життя подадуть на розлучення. У нас тисячі, тисячі дітей в Україні не живуть в повній сім'ї, їх не виховує рідний батько. Мені один раз прийшлось їхати десь триста п'ятдесят кілометрів, щоб поговорити з одним дідусем, який, який теж хотів сказати мені: прости мені. І я долав ці кілометри, я знав, що він помирає, що йому залишилося день-два. Але от він каже: прости мені. І я йому кажу, що і ви мене простіть, якщо я десь чимось вас е, образив. І це правильно, і це добре. Не тяніть час, не чекайте останньої хвилини свого життя. Якщо якийсь є тягар на серці, на душі, попросіть прощення один одного, примиріться. Є така чудова пісня в наших євангельських колах, її співаємо, там є такі слова: «Скажи, прощаю, зла собі не держи, тебе благословляю, друже, з миром іди». Скажи, прощаю. Тому не, не тримайте зла, не ворогуйте, миріться, поки ми ще при пам'яті, здорові, батьки, діти. Є діти настільки таку образу можуть закладати на своїх батьків, уїжджають з батьківської хати і роками не вертаються, не переступають поріг, а мама все віконечко виглядає, або, або тато. Біблія нам говорить, сонце нехай не зайде у гніві вашому. Тобто до того моменту, як настала наступна доба, не можна бути в конфлікті більше суток. Так Біблія навчає. Більше доби не можна бути в ворожнечі в конфлікті. Конфлікти неізбіжні в нашій житті. Коли ми вінчаємо молоду пару, молодята стоять такі всі щасливі, і вони, знаєте, такі от е, говорять, не я, медики говорять, що у молодят закоханих такі самі аналізи, як і у шизофреніків. Такі самі аналізи. Вони, вони неадекватно ще все оцінюють, вони там в облаках літають. І якщо їх хтось буде сваритися, то ми, ми ніколи не будемо сваритися.
Якщо хтось мені скаже, що ми прожили життя і з жінкою ні разу не посварились, я скажу: Боже, прости цих брехунів, бо обманюють. <laughs> Конфлікти неізбіжні. І це я можу сказати з чоловік з двадцятитрьохрічним стажем сімейного життя. Але от що треба боятися? Не конфліктів треба боятися, а боятися жити в конфліктах тривалий час. Тому що вони їдять нас із середини. Біблія нам навчає, більше доби не можна. Тобто до того моменту, як настала наступна доба, доцю, прости мене, пробач мене. А вона що має сказати? А, дякую. І все, і лягаємо спати. Помолилися до Бога, тому що ти не знаєш, можливо, вночі обірветься твоє життя. І тому Біблія каже, що сонце нехай не зайде у гніві вашому. Бути готовим до вічності – це значить бути в мирі з людьми. І третє, бути готовим до вічності – це означає бути в мирі з самим собою. Це означає бути в мирі з самим собою. Перше післання Івана, третій розділ, двадцять перший вірш. Улюблені, коли не винуватить нас серце, то ми маємо відвагу до Бога. Бути в мирі з самим собою – це означає не мати почуття вини. Українці, які ходили в українську школу, а ну скажіть, чи ви знаєте, чий це вірш? Знаю, що смерть – то коса замашна. Навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, мов солому пожар. Хто бо зневажить страшну її сталь, той, чия совість, як чистий кришталь. Сковорода. Яку мудрість він написав? Хто бо зневажить страшну її сталь? Той, чия совість, як чистий кришталь. Означає бути в мирі з самим собою. Це коли твоє серце не винуватить тебе. Ти навів порядок навіть з самим собою. Немає почуття вини. Є люди, які кажуть, що я собі ніколи цього не прощу. Є люди, яким я в консультуванні, душоопікунстві іноді пояснюю і говорю, ви не можете бути святішими за Бога. Бо буває так, що Бог прощає, Бог каже, я тебе простив, іди і більше не гріши, віра твоя спасла тебе. Бог запевняє, каже, я простив тебе і більше не згадую твоїх провин. А людина каже, ні, я собі цього ніколи не прощу. Це означає, що людина не в мирі сама з собою. Вона не розібралася зі своїм минулим.
Знаєте, лю-, людей мучить або невирішене питання у минулому, жаль за минуле, або страх перед майбутнім. Людина, яка стає християнином, яка слідує за Ісусом, в неї вирішується питання з минулим, Христос прощає, дає можливість почати все з чистого листа і забирає страхи перед майбутнім. Ми знаємо, в чиїх руках наше життя. І на завершення я це все хотів би підкріпити одним чудовим віршем. Страшно жити самим без Христа. Що без нього самотні варті? Суєта, темнота, пустота не втішають безбожні жарти. Важко так без Христа одному. Без Христа, як у клітці пташка, ворог робить життя тюрму і сумує душа бідолашка. Конструюючи в мріях своїх із невір'я замки надхмарні, відчуваєш, що це все гріх, що без нього зусилля марні. Дуже тяжко вмирать без Христа, як минуло життя безшабашно, пекло, демони, темнота, помирати без Господа страшно. Можна мати великі скарби і в житті влаштуватися добре, та у вічність без Бога йти. Катастрофа, велике горе, і на Божий останній суд. Гірше всього прийти одиноким. Там і гори, о ні, не спасуть. Там невір'я вилізе боком. Все в Христових руках лежить. Поза ним і омано, і фальшиво. Можна, можна якось без нього жить, та спастись без Христа неможливо. Ти можеш прожити без Христа, но спастись без Христа неможливо. Тому, дорогоцінні, я вам бажаю і благословляю, бажаю тільки добра, і щоб ви вирішили найважливіше питання в своєму житті. Це питання свого спасіння. Щоб кожен з вас від малого до старшого були готові до вічності. А це значить примиритися з Богом, примиритися з ближнім своїм і примиритися із самим собою. І в допомогу вам є Святе Боже Слово. Читайте Євангеліє, читайте Боже Слово. Я впевнений, що у кожного з вас є вдома Біблія. Якщо немає, ми вам подаримо, ми вам передамо, ми вам з Святої Рівненщини новою почтою вишлемо, щоб ви мали вдома хороший, гарний переклад, на якій мові забажаєте. Хочете на англійській, на англійській, на німецькій, на німецькій дамо, на українську, ну, щоб ви мали Боже Слово. Хай вас усіх Господь благословить. Я бажаю за вас помолитися.
Підніміться, будь ласка, на ноги. Я хотів би звершити молитву за ваше село, за вашу область, за вас усіх, за ваші сім'ї, родини. Хай вас Господь благословляє. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі, що сьогодні ми з нашими дітками можемо тут на Сумщині прославляти ім'я Твоє, благословляти ім'я Твоє, співати цих пісень і проголошувати Боже Слово. Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі, що ми вперше є в цьому селі. Дякуємо за цих привітних, щирих людей, яких благословляємо і просимо, храни їх, Господь. Благослови їх здоров'ям, добробутом, лише зараз миром, який так необхідний нам, і Твій Божий захист над нашим життям, нашою місцевостю. Ми просимо, Господь, щоб прийшов мир в нашу країну, такий справедливий мир, цілісний мир, і щоб нам і нашим дітям провадити спокійне і тихе життя. Благослови, Господь, щоб кожний з присутніх тут був готовий до вічності, щоб кожний він примирився з тобою, був в мирі з ближнім і в мирі з самим собою. А ми дякуємо Тобі за Духа Твого Святого, дякуємо за святе Боже Слово, яке ми маємо і можемо читати. Господь мій, благослови далі життя цих людей. І нехай вони пам'ятають, що не хлібом єдиним буде жити людина, но всяким словом Божим, яке виходить з уст Твоїх, наш Господь. Нехай вони цінують Божим Словом, хай цінують своєю душею, і нехай благословене в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Прошу, сядьте, будь ласка, ще вам дітки одного псалма заспівають там.